Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітання вам в цей час. Хай Бог миру буде з вами. І ми з вами сьогодні будемо говорити на тему «Життя і смерть» у програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Отож, сьогодні ми з вами говоримо про життя і смерть. Життя. Христос говорить: «Я є дорога, правди і життя». Завдяки Божому промислу на землі появилося життя. До того ми можемо зачитати із книги Буття. От якщо відкриємо книгу Буття, перший розділ, початок Біблії, перший розділ, перший вірш. На початку Бог створив небо і землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Тобто було все порожньо, темно, і нічого не було. Не було життя на землі. І джерелом життя є Бог. Він створив все те, що ми бачимо, і в тому числі і нас, людей. І ми можемо зачитати із книги, знову ж таки, Буття, перший розділ, 26 вірш. І сказав Бог: сотворімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морем, і над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, і над усією землею. Хай панує людина. І поблагословив Бог людину і сказав: плодіться і розмножуйтеся, та наповняйте землю, володійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, над кожним плазуючим живим на землі. І сотворив Бог людину з пороху земного, це другий розділ книги Буття, 7 вірш. І сотворив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай в Едемі на сході, і там осадив людину, що її він сотворив. І ось так появилось на землі життя. Бог з нічого сотворив усе. Небо, землю, море, гори, водоспади, ріки. І можна перераховувати все від самої елементарної квіточки, і увінчав це все творіння людиною. Вінець творіння – це була людина. І вдихнув Бог у ню Духа, і людина стала живою. Як написано, і дихання дав, вдихнувши у ніздрі її, стала людина живою душею. І сотворив Бог людину з пороху земного. Ми всі знаємо, що сотворені ми з пороху земного, як написано в Давида, земля єси і порох, і в ту землю назад людина повернеться. Але Дух Божий, який Господь вдихнув нас, який ми носимо в собі, який нас провадить по життю, цей дух піде до Господа. І в час, коли буде Воскресіння померлих, другий прихід Господа нашого Ісуса Христа на землю, в той час ми знову всі повстанемо, і весь народ, усі, хто жили до того, підуть на Божий суд. Дуже гарно про життя і смерть говорить мудрий Еклезіаст. Книга Еклезіаста одна із моїх улюблених, я вже не раз це казав. Час народитися і час померти. Час любити і час ненавидіти. Час обійматися і час ухилятися від обіймів. Час збирати каміння і час розкидати каміння. Усьому свій час і місце під сонцем. Тому є час народитися людині на землі і є час людині померти. Кожен, хто народився, він зразу стає в чергу. Отака черга, уявімо собі, багато людей, які йдуть певною чергою, так, мета небеса до неба. Хто народився, вже стає в чергу. І прийде свого часу час цієї людини, і вона відійде з цієї землі. Подивіться по історії, які не були визначні постаті в історії, найвизначніші, кого ви знаєте, отак зараз подумайте у своїй голові, мені зразу на думку спадає Олександр Македонський, який, завоювавши півсвіту, пішов так само з порожніми руками і сказав: покажіть мої руки всім народам і всім тим людям, яких я свого часу завоював, що я йду до Господа, до Творця з порожніми руками. І тут взяти в загальному усі люди піддаються старінню, усі люди піддаються і смерті. Отож, дорогі брати і сестри, живучи на цій землі, ми маємо не тільки, знаєте, отак дбати про то тілесне, тлінне. Дивіться, тіло наше є тлінне, яке назад повернеться в землю. Душа є безцінна, нетлінна, але люди щось вибирають більше турботу про тіло, аніж про душу. Якщо взяти і звернутися до Слова Божого, каже Ісус, який викуп дасть людина за душу свою? Який викуп? Ніякий, Бог усе має. Життя людини, його можна або присвятити для служіння Богу ближньому і успадкувати життя вічне, або можна його занапастити і втратити все те, що нам подароване Богом. Як гарно говорить апостол Павло у посланні до Филип'ян.
Браття мої, радійте в Господі, радійте в Господі. І 3 розділ, 20 вірш каже, життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя. Життя не тільки тут закінчується на землі. Як каже Давид, дні наші, немов дні квітів польових, цвітуть, відцвітають, повіє вітер і не стає їх. Так само людина молода, вчиться, поступає у вищий учбовий заклад, навчається там, одружується, народжуються дітки, народжуються онуки, старіє, помирає. І з хати нашої виносять наші портрети, і все, нема нашої участі тут на землі. Але є життя вічне, і каже, життя ж наше на небесах. Звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його силою, якою Він може і все підкоряє собі. Далі ми можемо почитати про те, що яке життя має бути християнина. Апостол Павло говорить, завжди радійте, безперестанно моліться і за все дякуйте Богові, бо така що до вас воля у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте, все досліджуйте і тримайтеся доброго. І тому, живучи на землі, радіймо кожному дню, кожному світанку, кожному заходу сонця, до якого ми дожили, бо хтось до цього часу не дожив. Радіймо моментам. Життя – це моменти. Життя – це моменти і радості, життя – це моменти і смутку, коли ми прощаємося з рідними, близькими, які своє життя вже прожили, і їхня свічечка догоріла. Ми не маємо сумувати за померлими. Апостол Павло каже, не сумуйте за померлими, прийде час, коли всі, хто в Христі Ісусі, воскреснуть. Тобто ми зустрінемося з тими, хто пішов у вічність, ми їх будемо бачити. Але тут, на землі, будьмо добріші, будьмо люблячіші, будьмо людьми, щоб в майбутньому мати добру відповідь перед Господом нашим Ісусом Христом, коли Він прийде, як суддя, судити живих і мертвих. Продовження теми життя і рекомендацій Біблії ми можемо зачитати знову ж послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш. Радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. Радійте в Господі. Ви, християни, радійте, що ви викуплені Христовою кров'ю і матимете життя вічне. Радійте. Скажете, чому радіти, коли війна в Україні? Ну, запитання актуальне. Але радійте тому, що ви дочекали до сьогоднішнього часу і ви можете дивитися цю передачу. Радійте цьому, що ми з вами проснулися зранку сьогодні. Радійте тому, що ми з вами маємо кусочок хлібчика на своєму столі, і це вже є радість. І апостол Павло каже, радійте, і завжди кажу, радійте.
І в продовження рекомендацій, які дає нам Слово Боже про життя, ми можемо зачитати із послання апостола Павла до Филип'ян. «Радійте в Господі, завжди кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь бо близько». Ми думаємо, що Бог високо, цар далеко, і так живемо. Ні, Господь близько. Господь в усьому, в усьому сотвореному, бо Він той, хто дає життя. Дав життя мені, дав життя вам, дав життя природі, дав життя деревам, дав життя тваринам. Він життєдаєць. Він дає життя. І каже, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляється Богові ваші бажання. Молитвою і проханням з подякою. Молитва і прохання Богові з подякою – це є дуже важливо в житті християнина. Жити з молитвою і прохаючи миру для України, прохаючи захисту для наших Збройних сил, просячи за здоров'я своїх дітей, ми маємо це робити з проханням і подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Мир Божий, дорогі брати і сестри, хай береже й ваші серця, думки в Христі Ісусі. Любім життя, цінуймо кожну хвилину. Ми не знаємо, що може спіткати нас завтра. Я дуже люблю повторяти таку цікаву фразу, яка звучить так. Вчорашній день нам з вами не належить. Ми в ньому вже не можемо змінити ані грама нічого. Завтрашній день нам також ще не належить, бо ми не знаємо, чи ми зранку проснемося, чи ми будемо в цьому дні живі, чи ми будемо ходити, чи ми будемо... Ми плануємо, але Бог керує. А ще людський фактор. Людина нищить людину. Ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день і що взагалі він в нас буде. Вчора не належить нам, завтра ще не належить. Ми маємо лише сьогодні. І сьогодні живімо, сьогодні любімо, сьогодні спасаймося. І, як каже Слово Боже, не складайте собі скарбів на землі, де і злодії крадуть, і міль закрадається, і іржа нищить його. Збирайте собі скарби на небі, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Живучи, живімо так, щоби не було потім в майбутньому перед Богом нам соромно за пусті прожиті роки, в яких не було любові, в яких не було радості, в яких не було в простому житті не було життя. Як я люблю казати, в ковбасі нема м'яса, в шоколаді мало що залишилося какао, в людях мало що залишається людей. Живімо так, щоб ми були повноцінними людьми, християнами, людьми, християнами, які люблять Бога, які люблять життя і за все є вдячні Богові. Тож в сьогоднішньому дні живімо.
І сьогодні у нас декілька людей задають запитання, а в повсякденні це сотні таких запитань. Наш час, коли війна. Що робити? Наш час, коли тривога. Як? Ми боїмося смерті, ми боїмося померти, багато людей кажуть. Я не готовий померти. Я не готовий прощатися життям, я не готовий йти. Розумію. І я хочу пожити, і ви хочете пожити. І всі люди, які живуть на землі, хочуть пожити і побути чим подовше на цьому прекрасному світі. Але християн Слово Боже завжди навчає не боятися. Не боятися смерті, а боятися занапастити душу свою. Не боятися смерті, а боятися втратити участь у Царстві Божому. І практикуючий християнин, який живе на землі, має знати, що смерть – це лише перехід від тимчасового і тлінного до вічного. Смерті не біймося. Отож, дорогі християни, живімо по правді у Господі Бозі, любімо життя, не біймося смерті. І багато вчителів і наставників таких релігійних, церковних кажуть, якби людина жила кожен день з думкою про смерть, яка наступить завтра, світ би був би добріший, світ би був би святий і побожний. І тому не біймося смерті, біймося гріха, а гріх – це порушення заповіді Божої. Виконуємо ці заповіді і будемо мати життя вічне з Господом. А тут на землі, як би ми не жили, час народитися і час померти. Всьому свій час і місце під сонцем. З вами був Олексій Філюк у програмі «Добра розмова». До нових зустрічей в ефірах. І хай мир Божий, хай любов Божа, і хай страх, який є у ваших серцях, від вас відійде, а мир Божий і любов Божа панують у вашому серці. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!